Вітаю вас на NewsRoom. Останній рік для Росії. Чи розвалиться нарешті РФ у 2025 році, адже у нашого ворога не все так насправді добре. Про це поговоримо більш детальніше у цьому відео. Останній рік міцності Росії. Не читайте радянських газет до обіду, точніше російських, але все одно не читайте, бо вони все одно брешуть, рапортують про міцність російської економіки і що в них начебто все добре. Але це не так. Люблю читати не звіти диктаторських режимів, а збирати новини з відкритих джерел та складати з них пазлики. Так ось, у нашого ворога все вже дуже недобре, і 2025 рік – останній рік міцності. Отже, що там відбувається? По-перше, це економічні проблеми. Висока інфляція. За даними на кінець 2024 року, інфляція в Росії досягла 9,6%, що значно перевищує цільовий показник Центрального банку. Причини – ослаблення рубля, зростання держвидатків, війна та субсидії, дефіцит трудових ресурсів, втрата експортних ринків збуту, енергоресурсів, друк грошей, грошова маса зросла на 20% за рік, бо не вистачає грошей у російському бюджеті. Як наслідок, рекордно висока ключова ставка. Як наслідок, рекордно висока ключова ставка. Центральний банк Росії був змушений підняти ключову ставку до 21% для боротьби з інфляцією, що негативно впливає на економічне зростання. Як наслідок, кредити злетіли до 25%, включаючи іпотеку, яка майже померла. Дефіцит бюджету. У 2024 році дефіцит бюджету Росії перевищував заплановані значення більше ніж удвічі, досягнувши близько 3,3 трильйона рублів, а це майже 10% видатків бюджету. Прогнозується, що він зберігатиметься до 2025 року з очікуванням дефіциту на рівні близько 8 трильйонів рублів. Це пов'язано зі збільшенням витрат на війну та на шкоду соціальних програм, а це вже майже 20% запланованих видатків бюджету. Де вони візьмуть гроші? Офіційно на 2025 рік заплановано витрати на оборону та безпеку у розмірі 176 мільярдів доларів, що становить 41% федерального бюджету. Економісти висловлюють занепокоєння щодо можливості Росії фінансувати такі витрати без значних запозичень, але хто ж їх надасть? Враховуючи обмежені резерви та відсутність доступу до міжнародних ринків капіталу. Уповільнення економічного зростання. Прогнозується зниження темпів зростання ВВП з 3,9% у 2024 році до 2,5% у 2025 році та 2,6% у 2026 році. А якщо пам'ятати, що не можна вірити ані Путіну, ані російській статистиці, то ймовірніше всього зростання буде близьким до нуля. А ось і свіжий прогноз: очікується, що зростання буде навіть менше 1%. Енергетичні проблеми, зниження експорту газу, припинення поставок до Західної Європи трубопровідного газу знизить російський експорт до ЄС у 2025 році на 14 мільярдів кубічних метрів.
Падіння частки на європейському ринку. Частка російського газу в імпорті ЄС впала з 45% у 2021 році до 15% у 2023 році. А із припиненням транзиту через Україну частка російського газу на європейському ринку становитиме до 5%. Необхідність переорієнтації на азійські ринки та ще більша залежність Росії від Китаю. І при цьому їй необхідно переорієнтувати свої постачання на азійські ринки, що потребує значних інвестицій в інфраструктуру. Технологічні проблеми. Відставання в інноваціях. Незважаючи на деякі досягнення, Росія продовжує відставати в ключових технологічних галузях через санкції та обмежений доступ до західних технологій, у тому числі технології інтенсифікації видобутку енергоресурсів, напівпровідники та різні типи електроніки та програмного забезпечення, верстати, компоненти для літаків та багато іншого. Витрати Росії на дослідження та розробки залишаються на низькому рівні порівняно з провідними інноваційними економіками. Зокрема, Росія витрачає на науку приблизно 1% ВВП, займає 43 місце у світовому рейтингу, в якому лідирують Ізраїль 6% та Південна Корея 5,2%. Соціальні та гуманітарні проблеми. Зростання бідності. Незважаючи на офіційні заяви про зростання доходів, реальна бідність населення збільшується через високу інфляцію. Посилення соціальної нерівності. Зростає розрив між багатими та бідними, що створює соціальну напруженість. Проблеми в охороні здоров'я, недоступність якісного медичного обслуговування залишається гострою проблемою, особливо для людей похилого віку. І справді, навіщо їм медична допомога, так Путін готується заощадити, звісно ж, на пенсіях. Проблеми системи управління. Корупція. Незважаючи на офіційні заяви про боротьбу з корупцією, вона залишається серйозною проблемою, яка підривала ефективність державного управління. Надмірна централізація. Концентрація влади та ресурсів у федеральному центрі знижує ефективність управління на регіональному рівні. Перекіс структури економіки, залежність від сировинного експорту. Економіка Росії продовжує сильно залежати від експорту нафти та газу, що робить її вразливою до коливань світових цін. У 2024 році понад 31% надходжень до бюджету – це саме нафтогазовий сектор. Недостатній розвиток високотехнологічних галузей. Частка високотехнологічної продукції в експорті залишається досить низькою. Але це ще не все. Близький до Кремля аналітичний центр прогнозує тиху кризу в економіці Росії з другої половини 2024 року. Незважаючи на номінальне прискорення зростання кредитного портфеля банків, його реальна динаміка уповільнюється через зростання інфляції. Це вже є ознакою майбутнього охолодження, пишуть аналітики. У Росії зростає ймовірність банківської кризи, падіння якості активів і формальне настання кризи. Лише питання часу, йдеться у свіжій аналітичній записці Центру макроекономічного аналізу та короткострокового прогнозування. Про майбутню кризу сигналізують такі ознаки. Низький рівень капіталу банків, багато великих банків наблизились до мінімально допустимих показників достатності капіталу. Заборонні ставки. Банк Росії посилив відсоткову політику, і ставки за корпоративними кредитами досягли рівнів, які фактично блокують доступ компаній до позикових коштів. Навіть для надійних позичальників розрив між ключовою та кредитною ставками різко збільшився.
Закредитованість бізнесу. За таких умов компанії не можуть своєчасно обслуговувати борги, що призведе до масової реструктуризації кредитів уже найближчими місяцями. Друге, висока ключова ставка може спровокувати стагфляцію, тобто економічний спад та обвал інвестицій. Про це йдеться у записці Центру макроекономічного аналізу та короткострокового прогнозування про ризики стагфляції у російській економіці. Третє, Державний російський фонд прямих інвестицій готується за непридатними цінами викуповувати частки російських компаній, які не справляються зі збільшеною ставкою кредитування і зрослими витратами на обслуговування боргів. Четверте, у 2024 році з нестачею персоналу в Росії зіткнулося понад 86% організацій. За іншими даними, навіть 91%. Загальний дефіцит оцінюється в 4,8 мільйона осіб. І п'яте, порівняно з вереснем 2023 року попит на іпотеку для готового житла у регіонах знизився на 57%. Російський ринок нерухомості йде у стагнацію через високі ставки. Це лише швидкий аналіз подій, що відбувається в Росії, і показує, що не все у них так добре, як показують вони в офіційних джерелах. Ось така інформація є в нас на даний момент. Не забудьте висловити свою думку в коментарях та підписатися на наш канал. Ну і, звичайно, поставити по бажанню вподобайку цьому відео. Також ви можете підтримати нашу команду, посилання є в описі до цього відео та до кожного відео на каналі. Кожна ваша гривня працює на розвиток каналу. Наостанок скажу слава Україні та побачимось тут на Newsroom.